Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Знает весь двор мой приговор, слуга народа.
Продакшн представляє.
У меня почти все есть, достоинство и честь, и даже крики браво. Персональный самолет мне выделил народ, а что, имею право на животу вот тут набью тату, слуга народа.
Отож, місько наш зайшов на свій великий ринок, і йому потрібно купити дуже дорогоцінне лікарство для себе і для своєї жінки.
Трава від геморою, що в сраці.
Слава Ісусу Христу!
Ходи, ходи.
По чому трава? По чому трава?
То ні, то ні, то останній
Скільки?
У мене купляй, диви, яка файна трава, диви.
Що тобі треба?
Ходи,
Підходи до мене,
Що тобі треба?
О, які тут сперечаються, тут серйозний дуже базар.
Що тобі Ти дивись, ти це сунеш, геморой пропадає.
Скільки?
Головне цією стороною, аби
Геморой не в сраці, геморой в носі.
Та я
Як так? Ні, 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 ти, ти його не слухай, ходи на. Файно, не бери то ніякий, ніякий товар. Я бачу, де він то бере. То він сусідів краде.
Ну,
Фу, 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 не бери, не бери, бо то буде прищі на язику від того.
Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата.
Дядька Маришко! Слава навіки Богу, слава. Таке діло, благословіння мені треба від вас. Я йду в сільську, сільським головою хочу стати. Сільську голову. Та що тут таке? Кава з коров вкусила, тільки Березко.
Місько, вибач, але ти чесне слово Придурок, як ти можеш, ти голова сільської ради?
Та треба щось міняти в тому селі.
От Юрко, голова сільської ради, а ти йой, боже мій, боже.
Фу, ти мене ваша Юрка, хай би вас корова забодала.
І грози падали не раз, вона стоїть немов.
О, здорово, місько, що ти, як твоє життя, що ти?
Що, файно, почув там, що я вибираюся в сільську
Чекай, чекай, я не знаю, давай перший, давай перший. Трохи випий, випий, давай, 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 випий, хляпну тобі трохи, мені трохи. Щоб жінка не виділа, моя жінка дурна, давай. Так, що ти мені розказуєш, кажи.
Коротше, я там сільською головою хочу стати.
Нічого собі.
Так, а мене ніхто не вірить.
Як не вірить?
Жінка послала.
Та вона дурна в тебе жінка, я тобі казав.
Баба Марися взагалі сказала, що я дурний.
Та то баба Марися, в неї склероз, вона ще при німцях була, її трохи це.
Контузило, так?
Контузило, та, та, та.
Коротше, але я знаю, що земля в мене вірить, що треба все поміняти.
Ти міняй, міняй.
Куме, я знаю, ти завжди був за мене.
Я вірю, я вірю, я вірю.
Що ти там
Що до чогось агітація, до мене приходять, я тим всім пиякам нашим наливаю горілки і кажу, щоб на тебе голосували.
Та-та. Та, там галочку тринадцятий номер.
тринадцятий номер. Куме, куме, все для тебе.
тринадцятий номер.
Але ти що й до чогось, як будеш з тим, то ти мені поможеш. Тут щоб в мене розшир.
Та-та.
Добре, мені там треба добудувати ще кусок трохи.
Ти мені
Оце колиба якось.
Податкова, податкова ліцензія на алкоголь, все для мене.
Ти, ти куме, куме, все для тебе, куме.
Її ніде нема.
Ой, тета, є у вас молоко свіженьке?
Є.
Є?
Є.
А цигарки?
Мішко, ти відколи куриш?
А, то вибори голови, то треба нерви, то треба успокоїтись трохи.
Казали, нам казали, стояти ми стояли, нам казали.
Що мені треба, щоб там сільською головою стати?
О, так що ви на курсі німецької мови? Все буде файно, я тобі чесно кажу.
Heute möchte ich vorstellen, die deutsche Sprache für die Dorf in die Ukraine und ich möchte die Hauptstelle machen.
Дорогі, дорогі, дорогі леді,
Alle Dorf!
Але добре.
дорогі леді, джентльмени, і ви, пані сільські богаї, і прості панянки доярки. Тут для вас приїхав хлоп із Німеччини, який веде курси німецької мови і вам розкаже, по чому фішки, по чому робороїд в цьому Берліні.
Нам казали, нам казали, стояти ми стояли, нам казали.
Пане Місько, то є правда, що ви хочете стати сільським головою?
Так, це моя дуже давня мрія. Я її з самого раннього дитинства, як був таким малим пацетком, я її собі здобув, але ніхто в мене не вірить. Ні мама, ні тато, жінка взагалі сміється з мене. Так обідно.
То який ваш передвиборчий план? Чого ви хочете зробити?
Ви знаєте, одним словом можна сказати, що в країні безпреділ. Немає нічого згрупованого, як колись. В кожного має бути пацетко, в кожного має бути баранчик, щоб була промисловість, щоб село процвітало і робило користь не тільки для себе і для держави, а ще й щоб забезпечило інші села в разі якоїсь там біди. А то сестра там якийсь потоп, то інше село сусід має ще допомогти, а якщо гроші є, то є допомога.
Місько буде всіх групувати баранів докупи і всі будуть працювати на благо нашого села.
Так, дорогі парафіяни і ти піп, ми всі сьогодні раді, що тут зібралися і провести це голосування за нашого сільського голову. Той, що зробить, пообіцяв нам зробити дороги. Отже, ми сьогодні голосуємо за таких двох претендентів. Це є нашого міська, за нашого міська голосуємо. Ось ми маємо ось такий синій, синій ящичок, голосувати за того файного хлопа. І за нашого Гаврила. За Гаврила з сусіднього села, але він у нас родом з нашого села, тому голосуємо. Будь ласка, хто за міська, хто за Гаврила? Хочу побачити, почути, хто за кого. За міська.
Обіцяні будні, щасливе майбутнє, їх пики з понтами не влазять в екрани, люстрації бурні, сміттєві урни, для тих, хто не з нами, вже не за горами. А ми лише хотіли свій голос віддати, хоч п'ять процентів того, що ви обіцяли, щоб шило на мило нам не міняти. Політики, діти сумнівної слави, а ми лише хотіли вам розповісти, щоб кожен займався своїми ділами.
На машині поїхати!
Так.
Все, можна сідати. О, о, я не вірила в місько, тепер я на справжній машині поїду. Місько, яку кнопку нажати, після всі закрити.
Тягне сволота в московське болото.
Місько, ти мав машину.
Ми вкотре готові свій голос віддати за школи, лікарні, за нову державу, а не за.
О, люди, дивіться, в чому я сі вчив. У тому. А в чому люди після мене за моєї правління будуть вчити? Дивіться, організував, збудував і набрав раду вчителів. Тепер діти можуть нормально здобути освіту. Далі ми можемо побачити нову залізницю в селі Татарові. Головна залізниця, яка сполучує е, Всі зв'язки Яремчівського району. Тут можна поїхати на За що ви нічого не робите? А ну роби!
Куме, що ти прийшов? Що ти наганяєш?
Я розумів, що я кум, але то поза роботою. Чого ви нічого не робите? В районі нема документів. Де воно все?
Куме, куме, я здав санстанцію, здав на Кулемку санстанцію, все, здав. Ти казав, що мені поможеш.
Податково приїжджала, чи ти мені дав пачку, їдь.
Обіцяв, що все буде добре.
Гупає в грудях малий барабан, труби трублять, грає баян. Радісна пісня весела лунає, тік звучить для вас, Вітька співає, буде щастя.
Вибори. Бачиш, внучок, наша мрія ся збула. Хороший окуляр, жінку нормальну, не то, що в мене, йде.
Мені пропонують іти в депутати, а я хочу разом із вами співати. Вся моя влада і весь мій закон. Пісня баян, і я кричу в мікрофон, що буде щастя. Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті, буде щастя. Гуляй, веселись, сьогодні Вітька при власті.